Кінець війни уже за тиждень. Про це стверджують у Білому домі. Готується відповідна домовленість. А Україна вкотре повернула США угоду про корисні копалини зі ще одними власними пропозиціями. Чого не вистачає офіційному Києві у документі, та чи варто очікувати за одним столом переговорів усі сторони уже найближчим часом? Детально про все далі у випуску. Ви ж тим часом не втрачайте нагоди підписатися на нас, і ми розпочинаємо. Війна в Україні може завершитися протягом тижня. Про таке заявила прес-секретар Білого дому. Керолін Лівіт заявила, що президент Трамп впевнений у своїй здатності домовитися з Росією щодо припинення конфлікту та що переговори з обома сторонами тривають активно. Каже, що радник з питань нацбезпеки Волц цілодобово працює над угодою в ці вихідні. А міністр фінансів Бессент обговорював з Україною запропоновану угоду щодо рідкоземельних металів. Президент США нещодавно виступив на конференції консерваторів і не зміг не згадати про Україну. От що він каже, цитую: «Я говорив з Путіним і Зеленським і сподіваюся, що жахлива війна скоро закінчиться. Намагаємося повернути гроші, які були безоплатно виділені Україні. Ми можемо отримати рідкісноземельні метали, нафту та інші ресурси. Постараюся врегулювати цю ситуацію. Подивимося, що буде, але ми досить близькі до угоди, переконаний Дональд Трамп. Тим часом міністр фінансів США Бессент привідкрив деталі щодо угоди з Україною про копалини. Урядовець написав статтю для Financial Times. У ній він розповів, що вперше таку ініціативу запропонував Зеленський ще у вересні минулого року. Трамп визнав, що Україну чекає процвітаюче майбутнє, і для цього наші ресурси можуть стати рушієм. Угода передбачає створення фонду, орієнтованого на довгостроковий розвиток. І важливе наступне, цитую Бессента. США матимуть економічні та управлінські права в майбутніх інвестиціях. Надходження від майбутніх потоків будуть реінвестовані у ключові сектори. Америка не набуватиме права власності на фізичні активи в Україні і не обтяжуватимуть новими боргами, написав у статті урядовець. Хоча в західних медіа інформація щодо документу різниться. Нещодавно британський канал Sky, посилаючись на власні джерела в українському уряді, повідомляв, що Зеленський поки що не готовий підписати документ. Нібито у ньому містяться тільки односторонні зобов'язання України. Журналістка Fox News Нана Саджа стверджує, що українська сторона тільки передала США нові контрпропозиції. Скоріш за все, через відсутність безпекових гарантій для України. Ймовірно, їх везе в Білий дім той самий Келлог. За її словами, поки що не визначено конкретних термінів подальших кроків.
Однак, за даними The New York Times, яке посилається на проєкт у переглянутій угоді США, висувають ще жорсткіші вимоги, ніж раніше. Йдеться про те, що доходи спрямовуватимуться до фонду, в якому США належить 100% фінансова частка, і що Україна має робити внески до цього фонду доти, доки він не досягне розміру 500 мільярдів доларів. Передбачається, що США можуть реінвестувати частину доходів у післявоєнне відновлення України, зокрема шляхом вкладення коштів у розвиток надр та інфраструктури. Проєкт також включає положення про доходи з окупованих Росією територій у разі їх звільнення. Таким чином, Україна і США робитимуть внески у співвідношенні 2 до 1, де українська сторона вносить 2/3, а американська вносить третину, яку вже надала у вигляді військової допомоги. Адміністрація Трампа вважає, що сама присутність американських економічних інтересів в Україні є гарантією безпеки для Києва. А як щодо мирних переговорів? Євроньюз повідомляє, що Дональд Трамп оголосив про їх другий раунд з російськими дипломатами. Вони відбудуться 25 лютого і теж у Саудівській Аравії, як і попередні. Зеленський зробив заяву про Путіна та гарантії безпеки для України. Президент у вечірньому зверненні розповів про важливість гарантій безпеки для України. Цитую. Гарантії безпеки – це те, що об'єднує абсолютну більшість. І Європа, Америка, і всі наші партнери у світі потребують спільного розуміння, як гарантувати, що Путін більше нікого не зможе обманути і що Росія не зможе нести загибель іншим народам, сказав він. Та чи налаштована країна-терористка дійсно на мир? Дорогі глядачі, ви це помітили цієї ночі? Безумовно, ви погодитесь, що дані атаки шахедів та ракет з рук агресорів це не підтверджує. У Центрі протидії дезінформації заявили, Росія своїми атаками проявляє велику неповагу до слів, які лунають із США. Ось що каже його голова Андрій Коваленко. Складна ніч. Росія запустила велику кількість шахедів, ракети. Спроба ворога перевантажити ППО. Наші воїни працюють. Путін робить це саме тоді, коли Трамп говорить про його бажання завершити війну і описує миротворчість Росії. Велика неповага РФ до слів, які лунають із США, зазначив Коваленко. Із останніх новин. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков каже, що ніякої зустрічі РФ і США 25 лютого не планується. Ставте вподобайку цьому випуску та слідкуйте разом за нами за перебігом подій. Це набагато зручніше завдяки вашій підписці на наш канал.
Вже у вівторок, 25 лютого, може стартувати другий раунд переговорів. Про таке повідомив президент Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп вважає, що Зеленському вже час працювати над миром в Україні із Путіним. Далі цитую. Я думаю, що президент Путін і президент Зеленський повинні зустрітися разом, тому що ми хочемо зупинити вбивства мільйонів людей і молодих солдатів. Думаю, у нас є шанс досягти угоди. Я хочу бачити припинення вогню та угоду, сказав президент США.
Тим часом угода про доступ штатів до українських надр може вже бути підписана у суботу 22 лютого. Про це повідомляє Wall Street Journal. Видання пише, хоч підписи в документі можуть стояти, але він ще не завершений. Співрозмовник, близький до уряду України, повідомив, що велику роль у відповідності до умов угоди зіграв спецпредставник США Кіт Келлог. Нині від Трампа поки віє шантажем. Він заявив, цитую, «Україна або підписує угоду про копалини зі Сполученими Штатами Америки, або Київ матиме проблеми». За словами президента США, ця угода вже близька до укладання. Він каже, що хоче компенсувати за рахунок цього вже витрачені в Україну американські гроші. В Офісі президента поки що стримано коментують це. Суспільне, посилаючись на власні джерела, повідомило, що над угодою про рідкісноземельні копалини працювали всю ніч. Але передчасно говорити, що проект угоди вже покращено на користь України, адже залишаються питання щодо гарантій безпеки. Британський канал Sky додав, що Зеленський і досі не схвальний погодити документ. Хоча нардеп Олексій Гончаренко повідомив із посиланням на свої джерела, що договір щодо корисних копалин буде підписаний главою МНС України Сибігою і держсекретарем США Рубіо. Що конкретно в ньому буде прописано, який він статус матиме, поки невідомо. На тлі цих обговорень не дає спокою ще одна тема – Starlink згортається. Учасники переговорів зі Штатів заявили Україні, що можуть відключити проект, якщо не буде досягнуто угоди про корисні копалини, власне, про яку ми щойно й говорили. Про таку загрозу повідомило агентство Reuters, і воно посилається на власні джерела. Продовження доступу України до супутникового зв'язку було обговорено на переговорах між американськими та українськими представниками після того, як Зеленський відхилив початкову пропозицію міністра фінансів США Скотта Бессента. Це питання ще раз було порушено в четвер під час зустрічі Келлога із Зеленським. Але, як пише агентство, Україні дали зрозуміти, що доступ до Starlink може бути негайно відключений, якщо не буде досягнуто угоди щодо критично важливих корисних копалин. Американські журналісти констатують, що втрата Starlink стала би нищівним ударом для ЗСУ. Хоча у Центрі протидії дезінформації закликали не панікувати з цього приводу. Кажуть, Старлінку є альтернатива, яку вже застосовують на фронті. Президент Зеленський зв'язався з лідерами Німеччини, Хорватії, Польщі, Чехії, Швеції та Словенії. Розмови були зосереджені на подяці європейцям за надану підтримку, обговоренні майбутніх поставок та роботі над спільними гарантіями безпеки.
Оскільки тиск з боку Америки відчуває не тільки Україна, а й Європа. Нещодавно радник Трампа з нацбезпеки Уолтс заявив, що нібито Європа виступає проти завершення війни в Україні. У свою чергу міністр закордонних справ Німеччини Бербок погрожує США розривом зв'язків. Далі її слова. Ми збільшимо тиск на американців, щоб вони зрозуміли, що їм максимально є що втрачати, якщо вони перестануть підтримувати ліберальні демократії Європи, сказала Анналена Бербок. Прогнозують розкол західному світу журналісти Wall Street Journal. Медійники вважають, що американський поворот до Росії направлений на розрив відносин між Москвою та Пекіном. Але зробити таке Трампу буде вкрай важко. І ось чому. По-перше, ці країни вже значно зміцнили військову співпрацю, а їхня зовнішня політика стала більш узгодженою. Китай надає Росії економічну підтримку, включаючи постачання комп'ютерних чіпів та верстатів. По-друге, підтримка Вашингтоном Росії відбувається на шкоду Україні, що віддаляє США від європейських союзників, які є найбільшим торговим партнером і основним іноземним інвестором Америки. Тобто дії Трампа лише нашкодили Заходу. Журналісти припускають, що Москва могла би припинити військову співпрацю із Пекіном в обмін на вигідні умови припинення вогню в Україні. Ба більше, запропонувати Вашингтону розробляти нові місця корисних копалин на українських окупованих територіях. Та чи здатна Російська Федерація стримувати Китай у разі підігравання американцям? Піднебесна і так має усі технології та ресурси. І для чого переривати Путіну довгострокові зв'язки із Сі Цзіньпіном?